Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас колекція зібраних іграшок Epic Animals із бабам. Так, давайте дістаємо першу іграшку. І це у нас алігатор! Колекція "Нічні хижаки". Ну, дуже крутий, дуже добре тягається. Всередині в нього без нічого, великі зуби, чорні очі, що не стираються, і великий хвіст. Алігатори зазвичай спокійні, на людей не нападають. А ця іграшка 100% не нападе, тому що вона іграшка.
Добре. Привіт-привіт, друзі. Ну що, Максимку, давай далі.
Давай. Так, у нас далі лев.
Бо колекція дуже велика. Лев, цар звірів попався у нас ще був, так? То у нас це з якої колекції ця іграшка?
З лісових. Але не тих лісових, а так тих з джунглів.
Добре. Угу, ясненько. Добре. Ну, хто наступний?
Далі у нас пантерка. Теж з тої самої колекції.
Пантера. Ця пантера, здається, змінює колір у теплій воді.
У теплій воді. Вона стає рожевою пантерою, хоч вона і є чорною пантерою.
Угу, класно.
Чорні пантери вдень неділимі, але вночі вони виходять на полювання і можуть бути дуже небезпечними. І у нас далі алігатор.
Знову алігатор. А, це наші повтори.
Так.
Точно. Давай, Максимку, далі.
Крокодил.
Крокодил. Ну, на відміну від алігатора, вони.
Вони небезпечні, їх можна розрізнити за очима, і їхні зуби можуть налічувати близько 100.
Угу. Так багато зубів мають?
Так.
Ясно.
Вони з колекції "Нічні хижаки", так само, як і алігатори. Ой, не падай.
Добре, обережно.
<laughs> Давайте поставимо їх. У нас далі левиця, яку ми сьогодні ж розпакували.
Так, нова левиця з колекції сімейств. Добре, Максимчик.
Левиці виходять полювати зазвичай вдень, а самці охороняють за дітьми.
Угу. Полюють, так? Лев багато спить.
У нас далі мандрил з арбізами.
Мандрил. Дуже цікава мавпа. Угу.
Ця мавпа може дати відсіч пітонові і леопардові. І вони ще люблять залізати на будинки людей в Африці.
Серйозно?
І вони дуже трохи небезпечні, вони всеїдні.
Ясно, давай далі.
То дуже чи трохи небезпечні?
Трохи. Тому що вони.
Ну, бо ти сказав так дуже трохи. І так цікаво, чи то дуже, чи то трохи.
Далі в нас як? Представник Індії, Китаю і інших європейських країн. Ой, азіатських країн.
Азіатських, так.
В нього хутро велике, пристосоване до снігу, тому що він зазвичай живе на великих вершинах гір. Далі у нас білий тигр, що світиться у темряві. Добрий вечір, пацани. До речі, оці теж змінюють колір.
Класно. Білий тигр є ще до компанії.
Білий тигр може стрибнути на довжину 10 метрів. Я можу вас всіх перестрибнути.
Ну так. З розбігу, так? Добре, хто ще?
Так, далі в нас леопард, що майже невидимий у джунглях. Він може примаскуватись до будь-чого, навіть до трави.
Круто. Завдяки своїм плямам, так?
Так.
Зрозуміло. Хто ще?
Пантера.
Чорна пантера.
Ура!
Ну, напевно, найстрашніший персонаж цієї цілої колекції, якщо чесно.
Найкраще моє.
Я не знаю, чим найкраще. Максимко її дуже сильно так, ну, шанує, скажімо так. Ну, мама від того не сильно в великому захваті, бо мама не в захваті від пантер чорних, ну, але не знаю, мабуть, як Багіра з мультфільму «Мауглі».
<laughs>
Так, Максимко, вона тобі подобається?
Та, ні, це певно кала.
Ага, Кала, ясно. Ну, такий трошки злючий погляд мене взагалі відлякує, якщо чесно.
<laughs> Нічний хижак.
Добре, Максимко, ще хтось є, чи це вже всі?
Ні, ще не всі. У нас ще є пантерка.
Ще одна пантера.
<laughs> Так.
Ще одна сестра.
Ще в нас є слоник.
О, слоника я люблю. Слоники нормальні, хоча слони теж небезпечні.
Слони важать 9 тонн. Вони вміють малювати краще, ніж відомих художників.
А скажи, будь ласка, це в тебе слон азіатський чи африканський?
Африканський слон, представник Африки.
Ясно. А як ми їх розпізнаємо?
Перше за вухами, друге за хоботом, третє за бивнями.
Ага, зрозуміло. Тобто в азіатського слона вуха менші, так?
Так. А ще у нас є крутацький експонат.
Ясно.
Тигр.
Ще один тигр.
<laughs> Це простий просто. І, до речі, простий тигр може.
А простий це як? Теж азіатський?
Так.
Угу.
Він може загіпнотизувати жертву на 5 секунд.
Своїм риком.
Угу. Але основне, що люди десь в Індії чи де, вони вдівають собі
Маски, щоб тигри їх не вбили.
так, маски вдівають на потилицю і так ідуть гуляти, наприклад. Тому що тигр, він завжди нападає несподівано, а коли він бачить, що його бачать, тоді він і нападає. Ну, мені здається, в будь-якому випадку не хотілося б зустрітися з таким тигром.
<laughs> А пантера його зараз з'їсть.
Добре, Максимчику, це вже всі чи ще ні?
Вже всі.
Вже всі.
А ні, то хвіст просто був.
Ну що ж, друзі, бачите, яка героям слава!
Слава Україні!
Якщо вам сподобалася колекція,
Підписуйтесь на канал Супер Максим, ставте лайк. Всім па-па!
па-па!